Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі ДніпроАгроКом. Всім вітання. Презентуємо до вашої уваги фара до трактора МТЗ. Має маркування ФГ-208. Так, вироблено в Україні. Бачите, так. Підтримуємо вітчизняного виробника. Так, бачите, кріплення. Вона йде вже з лампочкою всередині. Відповідно, так, ну бачите, із-за скла. Відповідно, замовити можна на нашому сайті. Кому цікаво, всім дякуємо. Ми зараз січень 2023 року. У нас вже більше 300 підписників на каналі. Всім вам дуже дякуємо, хто з нами, хто дивиться, ставив вподобайки, пише коментарі. Відправка нова пошта SAT Delivery. Зараз тестуємо Укрпошту. Чому тестуємо? Тому що дуже великі по вантажу запчастини, тобто не всі відділення Укрпошти приймають. Кому, ну, Укрпошта всі знають, що трошки повільніше їде, але це по доставці буде дешевше. Тобто можна замовити і Укрпоштою також. Ось, наприклад, як ця фара, невеликі запчастини, не дуже по вантажу. Їх можна замовити і Укрпоштою також. Всім дякуємо, хто з нами. Ще раз за вашу увагу, за те, що дивитеся наші огляди, за ваші влучні коментарі. Це допомагає нам розвиватися також і надихає робити ще більше для вас оглядів цих запчастин. Повторюю, що всі плейлісти у нас виходять по вузлах трактора, тобто можна буде замовити все це, заходити в один плейліст, наприклад, МТЗ, і замовляти, дивитися, переходити по посиланням, ну, або, звісно, зателефонувати через менеджера, замовити з нашого складу. Відправка з понеділка по п'ятницю. Тобто всім дякуємо і гарного дня, на зв'язку.